Належні стани на атомній станції, це теж ще одна
Сьогодні з робочим візитом в місто Славуту, територіальну громаду і в цілому низка робочих поїздок по Шепетівському району. З міським головою Славути ми проговорили робочі питання, ті, які в цілому на порядку денному в області, в державі, які на порядок денному в кожній громаді. Це забезпечення умов проживання внутрішньо переміщених осіб, наших співгромадян, яких Хмельниччина розмістила і підтримує. Це питання укриттів, які зараз гостро стоять в цілому на порядку денному в Україні. І ми заслухали сьогодні представника поліції, обговорили питання належного доступу і забезпечення охорони майна, яке наявне в укриттях. Тому тут питання перебуває на контролі міського голови і робота організована. З інших питань проговорили по цілій низці робочих напрямків. Це як і прийом громадян, мешканців Херсонщини у зв'язку з тією трагедією, тим терористичним актом Російської Федерації, який вона вчинила по відношенню до Каховської ГЕС. Це прийом мешканців, розміщення їх, підтримка, тому ми теж тут заручилися підтримкою міського голови. В цілому в області робота в цьому напрямку ведеться, ми готуємось приймати мешканців Херсонщини, тому готуємо умови.
ті, які теж зобов'язані і передбачали.
Скільки загалом гектарів підняли? Індустріальні парки в цілому в Україні і в області в фокусі уваги, і це важливий інструмент, який необхідно розвивати. В Славуті також є зареєстрований індустріальний парк, є плани розвитку цього індустріального парку, підведення комунікацій, облаштування і запуск всіх пільгових інструментів, які надає концепція роботи індустріального парку. Тому ми зі своєї сторони, як обласна адміністрація, також будемо брати участь в тому, щоб наповнювати роботу індустріального парку, а саме запрошувати інвесторів до роботи, до входження в цей майданчик. Наразі в області є ще один індустріальний парк в місті Хмельницькому, також є агропарк, є ще плани по відкриттю в Кам'янець-Подільському району. Це питання на порядку денному, адже економіка має працювати, і тут в контексті індустріального парку є надзвичайно великі можливості для того, щоб бізнес отримував преференції і Розвивав промисловість або інше виробництво.
Ми сьогодні ще раз акцентуємо увагу, що робота промисловості є найважливіша. Так, є Збройні сили, є ми всі працюємо на перемогу, але на перемогу без економіки це дуже складно, це неможливо. І тому ми хотіли сьогодні ще раз озвучити і звернутися, ну, я маю в виду, звертаємося і до керівників підприємств, до організацій, що ми шануємо і дорожимо їхньою повагою до роботи, до працівників, виплати зарплати, соціальне страхування, але з своєї сторони ми готові також максимально допомагати для того, щоб забезпечити їхню роботу. Це можливість і бронювання працівників, які конче потрібні, щоб підприємство не зупинило. Ну і так само чує обласна адміністрація, керівництво міста і області, кожного керівника. Він має право звернутися зі своїми проблемами, оперативно звернутися і мати можливість отримати не тільки інформацію, але й підтримку.
Крім того, підняли питання функціонування ДФТГ, важливість відновлення роботи ДФТГ і підтримую тут ініціативу міського голови.
Наразі, ну, я ще раз не то, що настаю, ми говоримо сьогодні, ми сьогодні це озвучуємо, ми його озвучуємо не в простині, в суспільній площині суспільній, а ми озвучуємо її в площині от тих людей, від яких це залежить, що добровільче формування зобов'язані існувати, що ми повинні сьогодні в системі Збройних сил готуватися і мати сили резервні, мати можливість сьогодні проводити навчання, мати можливість сьогодні в разі війни чи або ситуації надзвичайної за самий коротший термін приступити до охорони об'єктів критичної інфраструктури і бути в резерві Збройних сил України.
Атомна станція – це теж ще одна
Дуже відповідальний напрямок – це щодо роботи з учасниками бойових дій, в майбутньому з ветеранами війни. Це створення єдиного такого хабу або центра, значить, щодо надання допомоги, це можливість сьогодні виробити таку систему відношень, яка була б приємлива, зрозуміла і яку можна було впровадити в масштабах України. Ми також дуже зацікавлені сьогодні, і ми просимо сьогодні і звертаємося до Міністерства профільного, щоб були єдині стандарти, щоб було запроваджений єдиний підхід.
В цілому в нас по багатьом напрямкам обговорено загальний вектор, що ми маємо робити, які маємо кроки зробити для того, щоб вирішити всі підняті питання.